Наприкінці листопада на Новому світі у Тернополі стався вибух газу, внаслідок якого постраждали люди. Затрати на лікування постраждалим компенсували у повному обсязі, запевняють в Тернопільміськгазі.
Люки взірвалися, тому що раптово попав газ, газоповітряна суміш в телефонній мережі і появився відкритий вогонь, внаслідок чого стався вибух газу в телефонних мережах.
Працівники аварійної служби вночі робіт такого типу, які були необхідні на Чехова, не виконують, а тому в Тернопільміськгазі пояснюють, передбачити таку ситуацію не могли.
Працювала пізніше комісія, яка створена була наказом, були за участю працівників управління держпраці, і також міської ради з охорони праці, і слідчий був в комісії. Значить, робота, значить, велася по розслідуванню таких явних порушень щодо виконання нашим підприємством по тій роботі по усуненню не було виявлено. Значить, ми працювали згідно правил безпеки систем газопостачання, згідно інструкцій по локалізації і ліквідації аварійних ситуацій.
Головний інженер підприємства нагадує, у випадку, якщо ви маєте підозру на несправність газового обладнання чи відчуваєте запах газу у приміщенні або й на вулиці, необхідно звернутися в аварійно-диспетчерську службу.
Тернополяни, значить, яких є газове обладнання, в разі виникнення чи появлення витіку газу, чи несправне газове обладнання, чи несправна газова автоматика, повинні звертатися цілодобово за телефоном 104 аварійно-диспетчерську службу.
До речі, за добу у Тернополі таких викликів працівники отримують від 20 до 50.